Добрий день, шановне панство. Бачите, хотів легенько показати і малих, мали, малі там сидять в купці, вони вже гарненькі. А ще до корму нутринята малі не бігають, ну але вісім штук нутринят. Думаю, то є дуже-дуже гарно. То є суперово, не то, що гарно, то якраз кожне нутринятко має по е, цитці, і вони собі помаленьку будуть рости. Е, деколи за ними на, е, поглядаю, наглядаю, коли змучуся, хочу відпочити. Підійду до малих, особливо коли є малі нутринята, стану, а вони такі чудеса витворяють. Вчора е, був випадок, що е, одна нутрія стала на задні лапки і, ну, і там собі чухалася. А маленьке жовте, жовтеньке то нутринятко підійшло під неї, вона ставати, а чує нутриня. Як вона скочила, як завищала, ну але не вкусила маленьке нутриня. Бачите, вони підходять, їх нюхають. Дякувати Богу, що, що не, не рухають нутринят. Ну, але то до пори до часу е, та агресія в е, тьоток, тіток е, нутрій е, буде виявлятися в той момент перед родами десь за два-три дня до родів, то самка, яка буде народжувати, вона може починати кусати чужих нутринят, типа, типу звільняти собі площу, ну, якщо тісно, чи просто така агресія, як конкуренти, вона бачить малих нутринят чужих як конкурентів своїм дітям, і вона така агресивна. Хоча та агресія, як вона родить, то може перейти, а може і не перейти до чужих нутринят. Ну, я собі, так як я бажано в таких випадках мати завжди одну-дві вільні клітки, ну, одну вільну клітку хоча б. І я зараз на даний момент маю, ту, маю ті клітки. І тільки маленький спротив агресії, я не буду чекати, що воно буде, не буде, бо коли безвихід, нема куди дівати, то ми чекаємо, як воно буде, що може перейде. А в принципі воно не дуже рідко коли переходить та агресія.
І бажано то таки самку агресивно забирати. Е, якщо нема де забирати, то по крайній мірі е, брати, зробити клітку і, і в вольєрі її тримати разом з тими самками, але ізольовані, зробити клітку таку метр на п'ятдесят хоча б, чи метр на сімдесят з кролячої сітки, і от на тих пару днів до родів, коли агресія проявляється в самки, то, то її туди помістити, вона родить, побуде день-два з малими своїми і помаленьку її випускати. Випустити, і агресія може перейти. О, взаді самець зі самкою товчуться, чорна самка і самець. Самець в куточку, там той самець дуже-дуже такий гарний, в куточку сидить, е, нічого не рухає, а самка до нього вічно чіпляється. От. Важити, бігати за нутринятами мені не хочеться. А якщо вони будуть сюди до годівниці підходити, то я їх буду е, е, зважувати, вихоплю одне, яке буде підходити, і, і зважу. Мені теж цікаво, як вони ростуть, розвиваються. Ну, самка сама по собі, вона відносно така велика. Зараз наступна самка, яка має родити, дивлюся, масу, ще одна стандартна, активно збільшує вагу свою, ну, в ширину починає рости. Ну, але як є, так є. От. Ну і все, дякую за увагу. Коротенько про дану сім'ю. В принципі, вже е, очікування десь сто сорок перший день, напевно. Ось маємо тільки одна самка родила.